Том і Джері – мульт, що міг змусити малого тебе подумати, що ти маєш нездорові схильності, через те, що насолоджуєшся цим фестивалем намальованого насильства над котярою, а з роками слугував індикатором дорослішання. Коли постійні страждання кота вже не так сильно тебе смішили, а викликали співчуття до Томаса, це була перша ластівка твого дорослішання. У цьому відео ми розглянемо три найгірші серії цього мультсеріала. І може здатись, що це неможливо. У такого культового витвору просто не може бути поганих серій. Але відкрию вам таємницю. Найгірший епізод є у будь-якого проєкту, навіть у умовних «Впуститися берега» та інших золотих китів. І ця рубрика існує, щоб спробувати зрозуміти, що саме в цих епізодах не сподобалося аудиторії і чому саме вони оцінені найнижче. Зазвичай я беру три епізоди з найнижчою оцінкою, тобто саме три найгірших у тайтла, але цього разу зробимо інакше. Цей мультсеріал виходив три десятиліття, з сорокових по шістдесяті. За цей період він зазнавав кардинальних змін, як технічних, анімація та звук, так і складу людей та студій, що над ним працювали. Є в його історії темна європейська епоха, під час якої і вийшли епізоди, які в цілому вважаються найгіршими у рострі воюючих кота та миші. Офіційно всі три найгірші епізоди саме з нього, і всі мають однакові проблеми. І розглядати всі три немає сенсу, бо всі вони погані і погані однаково. Ось як ми зробимо. Я взяв по найгіршій серії з кожного десятиріччя, щоб ми побачили найгірші кожної з ітерацій. Тож привіт, спільното, і давайте поглянемо на найгірші серії Тома і Джері. Почнемо з класики сорокові роки та серія, що вийшла з-під пера Вільяма Ханни та Джозефа Барбери. Вони й створили Тома і Джері. Серія з назвою «Любовна серенада» починається з того, що Том пробирається на задній двір дому миловидної білої кішечки з інструментом, який допоможе йому виконати ту саму любовну серенаду. Спочатку треба нейтралізувати охоронця, щоб не заважав. І з вас лайк, якщо не знали, що Спайк раніше мав інше ім'я. Напевно, в якийсь момент було вирішено, що персонаж в дитячому мультику, навіть такий грізний, не може носити ім'я вбивця. Том починає спів. Все йде чудово, кішечка задоволена. Ще пак, співає він і дійсно добряще.
The way you acting lately makes me doubt you is still my baby, baby.
Незадоволений Джері, якому співучий Дон Жуан заважає спати, ба більше, вібрації від музики розносять житло мишеняти. Джері вирішує діяти. І перед мишею два девайси – пиріг та праска. І що ж він обере, щоб обірвати виступ? Правильно, і те, і інше.
Do do da do da do do da.
Але справжнього профі не відволікти такими дрібницями.
Ah, is my baby still my baby?
Ще один снаряд все ж робить свою справу та змушує Тома спробувати покарати Хеклера. Трохи біганини, і Джері згадує прописну воєнну істину: "Ворог мого ворога – мій друг". Та біжить до вбивці, який і так був злий, що Том зв'язав його. Так Том ще й юзав собаку як додатковий інструмент, коли виконував серенаду. Звільнившись, пес перед помстою дістає свою найкращу зброю. Тепер вже Том намагається втекти від тумаків злого та сильнішого опонента, паралельно встигаючи позалицятись до дами. І тут Хітман проявляє здібності Хітмана та стає на місце кішечки. І хоча він робить це без маскування, Томас через поспіх не помічає підміни і вирішує від слів перейти до діла.
I love you. Now you set my soul on fire.
Трохи попестивши Спайка, Том все ж помічає підміну, і пес навіть після таких вогняних зізнань від Тома все одно розлючений та хоче виправдати своє ім'я. Хоча, як на мене, після такої промови з таким пристрасним акцентом просто неможливо не розтанути.
It is not just a little uh, spark. It is a flame.
Тому вдається забратись цілим, але Джері байтить котяру погнатись за ним і приводить прямо в лапи розлюченому, зацілованому псу. Розправу від нас ховають за стінами будки, але розуміємо, що все серйозно, коли Том, вилізши, накидує заповіт перед тим, як вбивця затягне його назад. А перед титрами Спайк з Джері виконують свою пісню під вікном кицьки, використовуючи Тома замість струн на контрабасі. А що поганого в цій серії, можете спитати ви? Та нічого, це еталонна серія Тома та Джері з креативною буфанадою. Але якщо припустити, чому саме цю серію оцінили нижче, ніж інші в цьому десятилітті, можливо, сам факт, що декілька хвилин хронометражу забирає пісня, не сподобався деяким глядачам. Для цього відео я послуговувався рейтингом сайту Episode Ninja, який представляє рейтинг з I M D B у зручному форматі. Бо на самому I M D B кожна серія Тома і Джері має власну картку як окремий короткометражний мультфільм. І порівняти рейтинги вручну серед сто п'ятдесят плюс епізодів справа ще та. І зараз оцінки серій на Episode Ninja і на I M D B трохи відрізняються. Можливо, з часів останньої синхронізації на I M D B прийшли меломани та підняли цьому епізоду оцінку. Але цікавий факт, що найнижче цю серію оцінили німці.
Напевно, вони люблять музичні номери найменше. Ну і я думаю, ви не чекали чогось зовсім поганого від серії з золотої когорти. І якщо ще трохи докопатись, то кішечка поводить себе як та ще фіфа. Коли котяра долає такі труднощі, щоб її вразити, вона в кінці кайфує від його покарання, хоча дійсно чекала на його прихід та наводила марафет. А ці двоє, Джері та пес, могли б зрозуміти молодого залицяльника та потерпіти одну ніч, щоб молодому перепало. З цікавого про серію можна виділити відсиланку на відому голлівудську акторку тих часів Лану Тернер. Персонаж Котеси – це омаж на неї. А сцена, де вона занадто завзято вищіпує собі брови, це відсиланка до моменту з біографії акторки. Якось вона для ролі вискубала собі всі брови, а ті потім не відросли. За що акторка отримала прізвисько «дівчина з намальованими бровами». Довгий час всі вважали, що в цьому епізоді пісню за Тома співає продюсер мульта Фред Квімбі, тому що виконавець не був вказаний в титрах. Насправді це був маловідомий темношкірий співак Айра Вудс, якого, скоріш за все, не включили до титрів через дискримінаційне ставлення до людей цієї расової групи в ті часи. А пристрасна промова Тома. Ми вже могли чути її раніше.
I love you. Now you set my soul on fire.
Там він каже це іншій кицьки. І дійсно, навіщо вигадувати нові підкати, коли є такий влучний старий? Насправді він не просто повторює одні й ті ж самі слова, це буквально той самий запис, використаний повторно. Тільки в серії, де він говорить це вперше, його аналогія з вогнем, що розпалила в ньому панянка, більш доречна, бо паралельно справжній вогонь під його ногами розпалив і Джері.
It is not just a little uh, spark. It is a flame. Burning.
Така чудова найгірша серія з сорокових. Рушаймо в наступне десятиліття. Перед тим, як рухатись далі, швиденько поставте лайк цьому відео та підпишіться на канал, якщо ще цього не зробили. Це дуже допоможе каналу розвиватись і нові відео будуть виходити частіше. В п'ятдесятих за кермом досі Ханна та Барбера, але в цій серії я все ж таки можу розгледіти погані риси, а саме приклад жахливої батьківської помилки, а також булінгу, що виходить за межі. Епізод має назву «Моє цуценя». В епіцентрі наш старий знайомий, що зав'язав з минулим та змінив ім'я. Тепер вбивцю звуть Спайк, і він має сина, якому дає важливі життєві уроки.
First of all, you're a dog.
Really?
Після откровень вчить основам поводження з людьми, як випросювати їжу та чухання за вушком, а потім каже, що той має закопувати кістки в землю, та навіть збирається пояснити навіщо. І мені дійсно цікаво. Ану, Спайк, вивалюй таємниці, що собача спільнота приховувала від нас всі ці роки.
I don't know. I can never find them after I buried them. <laughs>
Цей колишній кримінальний елемент точно щось приховує. Найголовнішим уроком, звісно, буде біганина за котами. Залишилось знайти такого. І як вдало, Том і Джері пробігають поруч, займаючись стандартним Том і Джерством. Спайк демонструє сину, як гавкати на кота, що дуже лякає Тома. А потім каже, що тепер настала черга малого, але перед цим відходить з котом на два слова та каже Тому, що не хоче, щоб його син комплексував.
My boy's learning to chase cats, and I don't want him to have any trouble. When he starts barking, you start climbing. Is that clear?
Тому кіт має вдавати, що йому дуже страшно кожного разу, коли цуцик буде гавкати. І спочатку той гавкає дуже невпевнено, але Спайк допомагає виставити переляк Тома дуже переконливим. І це подобається цуценяті, і він починає сталкерити Тома та постійно гавкати на нього, що змушує Тома відриватись від погонь за Джері і постійно вдавати переляк. Коту швидко це набридає, і він хитрощами виводить набридливого гавкотуна з гри. Звісно ж, з'являється батько, знімає сина з флагштоку, а потім мастить флагшток маслом та змушує Тома намагатись залізти наверх, доки синуля на нього гавкає. А песик робить це годинами, вже й стемніло, а він все не зупиняється. І Джері зі Спайком задоволено спостерігають за цим явищем в кінці. А тепер традиційна для формату хвилинка духоти від Раш Тейлз. Я знаю, ви це любите. Ну, це очевидно, гіпераб'юз котяри від Спайка. Він бігав собі за мишею та нікому не заважав. Пес спочатку погрозами змусив Тома розважати свого сина. А коли йому це набридло, то взагалі прирік кота на важкі муки, фізичні і психологічні. Хоча Том не мав нічого проти сина Спайка, він просто втомився цілий день вдавати переляк та хотів, щоб від нього відстали. А друга погана річ у цьому всьому – це батьківська гіперопіка від Спайка, який по факту нічому не вчить сина, а робить справи лише гіршими, бо створює для нього ілюзію, що в житті все так легко і просто, змушуючи оточення підігрувати. Але ж рано чи пізно турботливого татуся не виявиться поруч, і син зіштовхнеться з реальністю, до якої не буде готовий. І підсвідомо, дивлячись цю серію, ти переносиш побачене на реальне життя, у якому такі батьківські помилки, на жаль, не рідкість. А якщо не так прозаїчно, то серія може бути оцінена нижче за інші Через те, що Том і Джерства в ній дуже мало, і кожного разу, коли воно от-от має початись, втручається набридливий цуцик і все псує. Та й винахідливої буфанади тут також майже немає. Перед найтемнішою європейською частиною Тома і Джері хочу подякувати людям, які підтримують цей канал фінансово, спонсорською підпискою на Buy Me a Coffee або тут на Ютубі. Імена цих чудових людей ви зараз бачите на екрані, і їхня фінансова підтримка допомагає мені розвиватись, дає змогу прогресувати та випускати більше відео. Для спонсорів відео часто з'являється у дуже ранньому доступі. Наприклад, зараз для них вже доступне відео з найкращими серіями Тома і Джері. Рубрику «Найкращі» я роблю більш комплекснішою, ніж найгірші. Тож саме там буде багато цікавої інформації про створення серіалу, цікаві факти про серії, а також моя особиста історія. Підтримати мене можна за посиланнями під відео, а якщо по якимось причинам не можете цього зробити, не хвилюйтесь, найкращі серії Тома і Джері з'являться у відкритому доступі за місяць. шістдесяті, і в цьому десятилітті мультсеріалу не дуже поталанило. Спочатку, після закриття мультиплікаційного відділу Metro Goldwyn Mayer, серії вироблялись у тодішній Чехословаччині празькою студією Rembrandt Films, вже без Ханни та Барбери. Саме тринадцять епізодів, що вийшли там, визнані найгіршими. А потім виробництво повернулось у Голлівуд, у студію Чака Джонса. І його серії стали напрочуд жорстокими та лякаючими. Принаймні в своєму дитинстві я сприймав їх саме так. Далі ми розберемо саме пражський епізод, але в кінці декілька слів і по Чако Джонсовським також скажу. Серія називається Down and Outing, і Google-перекладач не тягне. Думаю, це якийсь рибальський вираз, тому що серія про риболовлю. Починається серія зі сплячого Тома, і о боже, що з тобою стало, котяро? Чому його так покоробило? Насправді, з дизайном головних персонажів все більш-менш гаразд. Чехи намагались повторити оригінальний і майже впорались з цим. Просто початковий кадр тут не дуже вдалий. Коли Том прокидається, то стає схожим сам на себе. Кіт бачить, що господар зібрався рибалити та біжить з ним. Це бачить і Джері, тож також забирається в машину. Перше, що яскраво дає зрозуміти, що щось не так, так це промальовка задників. Все виглядає як у дешевій доробці, зліпленій на швидкоруч. Але справжній жах починається тоді, коли кіт та миша починають воювати. Базовий елемент цього мульта – це їхні бійки та завдавання один одному болю. І це виглядає просто ніяк. Окрім того, що зроблено це без вигадки, анімації занадто швидкі, я б навіть сказав рвані. Ти не встигаєш роздивитись, що тут відбувається. Не говорячи вже про насолодитись, але з найгіршим ви ще не зіштовхнулись. Найгірше тут це звукові ефекти.
Ви могли не задумуватись, але велику роль в тому, що ми кайфували від перегляду безкінечних тумаків, шпиньок та падінь в класичних епізодах, відігрували саме звуки. А замінити це на ось це.
Hello?
Тод Докстейдер, ти дуже налажав, друже. Окремий вид АСМРу в Том і Джері – це крики болю від Тома. Ну, знаєте. Ну, звукач Тод не впорався з роботою. Але може Алан Свіфт на озвучці виступить краще. Давайте порівняємо. Ось що було. І ось як тут. Та щоб тебе там вже гикало, пане Ален. По сюжету маємо бійку в дорозі, що заважає риболову спокійно їхати, і винуватим виглядатиме лише Том. По приїзду Джері малює в риболова на нозі себе, і Том лупасить по ній веслом. Ще один привіт анімації, у якій металевий дах авто виглядає як резина. Та ще одне фу задникам, і заодно дизайну господара. Люди в класичних виглядали набагато краще. Хоч іноді і дуже образливо, але про це поговоримо у випуску з найкращими епізодами. Людину тут, як наче дитина з третього класу на малюванні накидала, і то на трієчку. Потім кіт з господарем все ж пливуть ловити рибу. Джері пакостить ще й там, підставляючи Тома. Той отримує тумаків, кінець. Ну, сюжет розбирати немає сенсу. Не за нього любили ми цей мульт. Екшен. Ось що нам тут було потрібне. І вище описані проблеми, коли ти спостерігаєш їх хоча б декілька хвилин, починають пожирати твою душу. Як можна було так поставитись до такого культового творіння? Ну прям видно, що робили, аби було. Так, я розумію, що там була проблема з обмеженими бюджетами та ще багато інших, але все одно. Бе. І окрім того, що буфонада тут геть не креативна, її ще й часто ховають за кадр. Себто ось Том нашкодив, і господар йде видавати йому тумаків. І відбувається це за кадром. Впевнений, найкращий звукач Праги Докстейтер сказав аніматорам: не парьтесь, я звуками вивезу цю сцену. Сказав і просто додав туди всю свою бібліотеку мультяшних звуків. Неважливо, підходять вони чи ні. А іноді наш звуковий бог просто забивав та не ставив звуки під екшен взагалі.
Щодо імен людей, які працювали над цим мультом, оскільки Чехословаччина, хоч і не входила до країн Совка, та все ж була його сателітом, тож частково також знаходилась під залізною завісою, і автори, щоб уникнути проблем за співпрацю з гнилим заходом, в титрах вказували не свої справжні імена, а псевдоніми. Виходить, Ток Докстейтер, якого я кляну за звукові ефекти, ніякий не тот. І я думаю, ви вже все зрозуміли. В такому стилі зроблені всі пражські епізоди. І я не можу не погодитись, що це відверта халтура і дійсно найгірший Том і Джері в історії. Ну і на кінець про кріпову сторінку в історії Тома і Джері. Знов таки не знаю, може це моє дивне світосприйняття, але я не можу цим не поділитись. Серії, що вийшли під продюсерством Чака Джонса, починались з адаптованого лого Метро Голдвін Майерс, де замість лева сидів Том. І коли я бачив цю заставку, відразу засмучувався, бо знав, що на мене чекає нова порція кріпоти. Анімація у цій ітерації, звісно, була на три голови вища за європейську, але був зроблений редизайн. Персонажі змінились і чомусь візуально відштовхували мене. Я відчував, що щось неправильно, якийсь ефект зловісної долини. А задники? Вони стали більш сюрреалістичними та пустими. Події, як наче відбувались у якомусь лімбі. Звуковий супровід тут також був набагато кращим. Гіршим за Докстейтера зробити просто неможливо, навіть навмисне. Але разом з цим музика на фоні стала якоюсь гнітющою. Ось ці оркестрові мотиви. Всі ці елементи вкупі змушували малого мене почувати себе некомфортно при перегляді. А додайте сюди ще й сюжети. В одній з серій Том йде на побачення додому до нової дами серця і приносить їй Джері, запакованого як подарунок, та пропонує з'їсти. Джері дуже перелякано благає кицьку про допомогу, що виглядає моторошно. І так, нам показують, що він лише вдає, але коли він це робить, ти дійсно віриш, що він у небезпеці, що його життя в небезпеці. Кіт намагається довести, що мишою треба поласувати, а кицька захищає Джері. Потім мишеня сам починає цим користуватись та вдавати, що Том хоче його зжерти. І під час буфонадної частини бачимо ще одне доповнення до кріпоти. Дивні та болючі сцени. Зуби, що хитаються, або Том, на якого впав бетонний блок, повертається забинтований та переломаний. Та й до того, як на нього впав бетонний блок, він хотів розчавити ним зв'язаного Джері, що знов ж таки обставлено як спроба жорстокої розправи, а не хі-хі-ха-ха бійка. Ну і на кінець, кицька, що захищала Джері, цілуючи його, починає смакувати.
І тепер сама вирішує його зжерти. Знов знерухомлює і кидається на нього з виделкою і ножем. І Джері навповзки змушений рятувати своє життя втечею. Кінець серії. Не знаю, може це якийсь особистий мій пунктик, але ці серії викликають в мене тривожність навіть зараз, коли я дивився їх для цього відео. Напишіть в коментарях, що думаєте саме про цю ітерацію. Буде дуже цікаво дізнатись, чи я один такий. І ні, я не кажу, що вона геть жахлива. В серіях також є й купа смішних гегів, але все одно ось цих горор-елементів в кожній купа. От Том падає в море, і його намагатиметься зжерти акула, і вона виглядає максимально страшно. І так скрізь із усім. В старих епізодах також були типу болючі моменти. По факту майже все, що відбувається на екрані, в реальному житті має бути болісним. Але ви розумієте, Ханна та Барбера вміли показати правильно щось, що може здатися перегибом. Як от на голову Тому падає дах іграшкового будиночку з гострющими цвяхами. Але він просто смішно кричить і потім без будь-яких ознак, що травмувався, бігає далі за Джері, а не бинтує порізи та переломи. І ще одна річ для порівняння. Он як тут виглядає новий булі пес. Дійсно, це не Спайк, а вбивця. І от що він робить з Томом. Це дійсно щось страшне. Це навіть мучає потім кота в нічних жахіттях. І, можливо, я так погано ставлюсь до цієї ітерації саме через контекст свого першого її перегляду. Детальніше про це розповів у випуску про найкращі епізоди. Дізнайтесь за місяць. Або прямо зараз, якщо станете спонсором. І на цьому я дякую вам за перегляд. Далі буде.